Джай Гурудев. Під час свята Ратг Ятра три дерев'яні рати колісниці з Бхагаваном Джаґаннатхом, синонім Кришни, Баларамом і Субхадрою перевозяться з храму Джаґаннатх Пурі до храму Ґундіча в Оріссі. Храм Ґундіча є резиденцією мати Ґундічі, тітки Джаґаннатха, а також богині, яка могла лікувати хвороби, пов'язані з лікуванням віспи. Вона згадується як Маусі Кришни. Мати Кришни Девакі мала багато сестер. Її батько Девака мав ще шість дочок, а брат Девака Уграсен мав п'ять дочок. Ґундіча могла бути одним із багатьох імен будь-якої з цих одинадцяти жінок. Згідно з іншою легендою, Деві Ґундіча є дружиною царя Індрадюмни, який є палким прихильником Вішну, Джаґаннатха. Слон в історії Гаджендра Мокша – це цар Індрадюмна. Індрадюмна побудував храм Пурі після того, як його переконала Ґундіча. Інша легенда говорить, що він хотів побудувати цей храм. І Брахма був свідком цього. Він і Нарада пішли до Брахми, щоб запросити його. Але до того часу, як він дістався Брахма-локи, минуло багато еонів, і його відправили назад на землю, щоб закінчити розпочату роботу. У Махабхараті Маркандея каже, що коли всі добрі справи, зроблені Індрадюмною, вичерпалися, Індра просить його відвідати землю, щоб дізнатися, чи хтось пам'ятає його великі подвиги. Маркандея супроводжує його, щоб зустріти багатьох старих істот і тварин, але ніхто з них не пам'ятає його. Врешті-решт, черепаха на ім'я Акупара згадує короля і співає хвалу його численним жертвам і озеру, яке він створив і яке донині відоме як озеро Індрадюмна в Пурі.